Ти знаєш, за що ти затриманий?
За то, что снимал деньги в банкомате и этим занимался.
Де ти, де ти знімав гроші, при яких обставинах?
Э, В Белой Церкви э, привязали к телефону, снял.
Де ти взяв номер карти?
Э, В группу приходят э, карты.
Як часто ти займався такою діяльністю?
Останній місяць где-то.
Ти розумів, що знімаєш гроші, які були зароблені незаконним шляхом, так?
Так, так, так.
Скількох карток в місяць ти знімаєш грошові кошти?
Е, Прямими переводами по три, чотири, шість, одній тисячі можу поснімати теж десь двадцять-тридцять за день.
двадцять-тридцять за день?
Так.
Свою вину визнаєш?
Так, звісно, без
Відповідно до обшуку ми будемо вилучати та шукати наступні речі, засоби чи знаряддя вчинення кримінального правопорушення.
Чого доставлені до Бориспільського РУП, знаєш?
Е, так, тому що знімали кошти з чужих карток. Був створений телеграм-бот, в якому є учасники, які по фейковій ссылці заводять туди е, дані карток. М, По цим даним заходимо до особистого кабінету, де бачимо дані саме карток, е, прив'язуємо до Google Pay і через банкомат знімаємо.
Який період часу ви цим займаєтесь?
Займається давненько, а я вступила на його сторінку більше місяця тому.
Коли ви з банкомата знімаєте грошові кошти, далі що ви з ними робите?
Е, Відправляємо сімдесят відсотків е, на криптокошельок.